Вже, мабуть, кожен небайдужий прогулятися по лісу знайшов час задовольнити свій азарт і смакові забаганки. Та майте на увазі, гриби мають властивість накопичувати в своєму організмі отруйні речовини. Для декого грибні сезони обертаються цілими трагедіями. Статистика свідчить, що за вісім місяців цього року внаслідок вживання дикорослих грибів на Житомирщині отруїлося чотири особи. З них один випадок смертельний.
В наших умовах, в умовах Полісся, самі небезпечні отруйні гриби – це бліда поганка і всім знайомий червоний мухомор. Є другі гриби, але, скажімо, вони менш токсичною дією обладають. Через те треба відноситись до цього з великою обережністю. Якщо є сумніви, ніколи не збирай. Перевагу треба віддавати губчастим грибам, а не пластинчастим, тому що під пластинчастими часто маскується бліда поганка, маскується під сироїжку, під інші гриби. І ризикувати в цих випадках абсолютно недоречно.
Великою проблемою на сьогоднішній день залишається контроль за реалізацією грибів на стихійних ринках або просто при дорозі. А так і до біди недалеко, покупець не знає, в яких умовах і де росли гриби, коли їх було зібрано. Аби не піддавати свій організм екстремальним випробуванням, а життя смертельній небезпеці, краще купувати гриби лише на офіційних ринках. Всі гриби, що реалізуються на території ринків, перевіряються на рівень радіації та на отруйність. Тому звертайте особливу увагу на дату видачі довідок. Територіальне управління М Н С нагадує, грибник, як і сапер, помиляється лише один раз. Бережіть себе.